Для наступної конструкції, яку ми розберемо в рамках марафону, нам потрібно знати відмінювання дієслова mieć. Mieć перекладається як мати. Я mam, ти masz, on ma, ona ma, ono ma, my mamy, wy macie, oni mają, one mają. Переклад як українське дієслово мати. Я маю, ти маєш, він, вона, воно має, ми маємо, ви маєте, вони мають. Dialog jeden. Jak masz na imię? Mam na imię Helena. Dialog dwa. Jak ma pan na imię? Mam na imię Karol. Dialog trzy. Jak ma pani na imię? Mam na imię Agnieszka. Dialog cztery. Jak ten pan ma na imię? On ma na imię Damian. To jest nasz nowy przełożony. Przełożony – це керівник. Тепер подивимося на наступний слайд. Тут я також виділила три речення, на які я би хотіла звернути увагу. Перше речення «Як ma pan na imię?» Друге речення «Як ma pani na imię?» І третє речення «Як ten pan ma na imię?» В другому діалозі «Як ma pan na imię?» Як вас звати? Тобто це ввічливе звертання до чоловіка. Я запитую, як вас звати. Тобто людей в діалозі двоє. Точно так само в третьому діалозі «Як ma pani na imię?» Так само я це речення перекладу як «Як вас звати?». Але це вже буде ввічливе звертання до жінки. Тобто, знову ж таки, людей в діалозі двоє. Мене звати Агнєшка. Mam na imię Агнєшка. Дослівно, якби маю на ім'я. Але ми перекладаємо «мене звати». І четвертий діалог «Як ten pan ma na imię?» Дослівно, як цей чоловік має на ім'я, тобто як його звати. Тут уже людей в діалозі троє. Двоє говорять про третього, як його звати.
Тільки використовують форму пан, форму з повагою, ввічливу форму. І відповідь: його звати Даміан, це наш новий керівник. Так, тобто на питання, як ten pan ma na imię, у нас немає відповіді mam na imię, так, якби мене звати, а ми відповідаємо його звати, так, тому що ten pan – цей чоловік. Проглянемо ще раз це правило в картинках. На картинках у мене приклад зі словом пані. Перша ситуація, коли сидять дві жінки, нікого третього немає, тобто ми розуміємо, що вони спілкуються між собою. Як ma pani na imię? Як вас звати? Або можна сказати по-іншому, як пані ma na imię? Це два речення синоніми, можна запам'ятовувати або першу, або другу версію, або краще навіть дві версії. Jak ma pani na imię? Jak pani ma na imię? Mam na imię Юлія, наприклад. Тому що запитують мене. І друга картинка: сидять троє жінок, двоє з них розмовляють про третю. Як та пані ма на ім'я? Як її звати? Як ця пані має на ім'я? Або іще одне речення: як вона ма на ім'я? Як її звати? І перше, і друге речення я буду перекладати українською мовою однаково, тільки друге речення більш загальне. Як вона ма на ім'я? А в першому реченні ми виражаємо більше ввічливість до цієї людини. Як та пані ма на ім'я? І пропрацюємо собі ще раз таку саму практику, як ми робили з дієсловом nazywać się. Перед нами ті самі діалоги, і нам потрібно знайти дієслово mieć, форми дієслова mieć, і вказати, яка це особа. Перевіряємо наші відповіді і йдемо далі. Наступний важливий момент, який нам потрібно знати, це різниця між дієсловом nazywać się і між дієсловом mieć. Точніше, навіть не так різниця між двома дієсловами, а різниця між реченнями.
в яких я вживаю ці два дієслова. У питанні «Як się nazywasz?» Або це можуть бути різні варіації. Jak się nazywacie, як вас звати, як oni się nazywają, як їх звати, або наші ввічливі звертання, як пан się nazywa, як пані się nazywa, як państwo się nazywają. В будь-яких варіантах е, вживання цього дієслова ми відповідаємо таким чином. Nazywam się Ireneusz Kowalski, де Іренеуш – це ім'я, а Ковальський – це його прізвище. Тобто, якщо нас питають, як się nazywasz, ми відповідаємо своє повне ім'я і прізвище. Або nazywam się Kowalski. Мене звати Ковальський. Ми можемо сказати просто своє прізвище, упустити ім'я, просто сказати своє прізвище. Ми не можемо відповідати на питання, як się nazywasz, лише своїм іменем. Сказати просто своє ім'я – це буде помилка. Далі, наступне запитання. Як masz na imię? Е, теж в різних його варіаціях. Jak masz na imię? Jak pan ma na imię? Jak ma pani na imię? Jak on ma na imię? Jak ona ma na imię? Jak wy macie na imię? Jak państwo mają na imię? Або jak oni mają na imię? Якщо ми в реченні чуємо дієслово mieć, нам потрібно відповісти лише своїм іменем. Mam na imię Ireneusz. Все, крапка. Тут буде некоректно сказати «Mam na imię Ireneusz Kowalski». Так говорити не потрібно. Тобто ще раз, як się nazywasz? Nazywam się Ireneusz Kowalski. Jak masz na imię? Mam na imię Ireneusz.